Чим ближче до дедлайну, тим більший ажіотаж. У зв'язку із великою кількістю охочих призовників, військовозобов'язаних та резервістів оновити свої дані у Єдиному державному реєстрі Івано-Франківський ЦНАП працюватиме ще й в неділю. Адже часу у чоловіків призовного віку залишилося обмаль. Оновити дані необхідно до шістнадцятого липня.
Станом на сьогодні в центрах надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська актуалізували та оновили свої дані більше восьми тисяч військовозобов'язаних призовників та резервістів. Цього тижня надзвичайно велика кількість військовозобов'язаних призовників та резервістів до нас звертається. Відповідно, ми оцінюємо ситуацію, що тільки цього тижня там майже п'ять тисяч військовозобов'язаних до нас звернулися для оновлення даних. Вони отримали або військово-обліковий документ з ку ар-кодом, або отримали витяг про те, що дані не знайдено в реєстрі, і необхідно звернутися до Т Ц К для внесення відомостей до реєстру.
Відтак, головний офіс ЦНАПу працюватиме у неділю сьомого та чотирнадцятого липня. Звернутися можна буде лише для оновлення даних військовозобов'язаних. Інші послуги надаватися не будуть.
Фактично ми переходимо на режим роботи сім днів на тиждень, тому що ЦНАП працює понеділок, вівторок, середа з дев'ятої до сімнадцятої години без обідньої перерви, в четвер працює з дев'ятої до двадцятої години без обідньої перерви, п'ятниця, субота, а тепер і неділя з дев'ятої до шістнадцятої години без обідньої перерви. Це зроблено через те, що велика кількість людей звертається, і ми хочемо мінімізувати кількість очікування в черзі, щоб швидко і оперативно всіх людей прийняти. Тобто ми розуміємо, що за неоновлення даних відповідно до чинного законодавства передбачено штрафи. Ці штрафи є великі, це від сімнадцяти тисяч гривень за неоновлення даних, а при повторному адміністративному правопорушенню це двадцять п'ять п'ятсот тисяч гривень. Відповідно, ну, ми маємо нашим громадянам допомогти, щоб всі, хто має таке бажання зробити через центри надання адміністративних послуг, вони це можуть зробити таке оновлення даних.
Процедура оновлення даних не є складною і триває близько п'ятнадцяти хвилин. Проте іноді гальмує роботу ЦНАПу повітряна тривога чи перебої з електропостачанням.
Для оновлення військово-облікових даних військовозобов'язаний призовник чи резервіст має звернутися особисто до центру надання адміністративних послуг, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, також приймаються документи в додатку «Дія» і номер телефону. Ці дані вносяться в систему і також за бажанням заявника може вноситися ще інформація стосовно електронної пошти та фактичне місце проживання вноситься. Після цього дані опрацьовуються, направляються в систему «Оберіг» і вже відповідно повертається або військово-обліковий документ з ку ар-кодом, або витяг з реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів.
Оновити дані у ЦНАПах можуть всі охочі, незалежно від місця реєстрації. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.